Вітаю всіх, зі мною все добре. Так, було гучно, але в мене були відкриті вікна. Прилетіло не поряд прям зі мною, ні, але недалеко, скажу так. На жаль. Просто вже це дістало, нерви у всіх здають, і оцей бред, статистика. Зараз я продивлюсь цю статистику в наступному відео, що там готові терпіти цю війну, бред. Ніхто її не готов терпіти. Особливо ті, хто чекає з війни своїх людей. Таке, ну, знаєте, є думка, що там Західна Україна готова чекати. Можливо, але там воює стільки народу, що я сумніваюся, що вони хочуть, щоб їх там чоловіки, брати, родичі сиділи в окопах. Мене підписники пишуть, яка там ситуація, їм вже нічого не хочеться, вони хочуть додому всіх. Ось чому питання. Мобілізація дійсно сильна. Спілкувалися зі Львовом, також сильна. Там взагалі сестри чоловік довоювався, що не дуже все добре стало. Людина перестала спілкуватися з дітьми. Там своя тема. Тому тут такі в мене сімейні ще проблеми через все це. Поки що, поки що в мене лікар, в мене все. Не виходить поїхати швидко, як я хотіла, до сестри. Не виходить, просто фізично є, вилізли проблеми там. Але планую, якщо треба, є багато інших місць, мене звуть в інші міста. Я ось думаю, можливо, так і зробимо. Можливо. Я подумаю, як це можна зробити. Якщо це дійсно сильно дістане, скажімо так. У мене знайомі багато хто вже не реагує на ці каби. Це дійсно так, що воно все дістало. Але люди вже задолбалися цією мобілізацією. Навіщо чіпати сильно такі міста, які обстрілюють по мобілізації? Ось тут до мене питання, тому що людям повинна, люди повинні спокійно пересуватись і переїжджати, якщо це потрібно. Логістика, транспорт, усе це потрібно курсувати. Якщо людина з такого міста, яке сильно обстрілюють, її навпаки швидко тягнуть за шкірку. А сенс це зараз робити? Скажу чесно, якби у чотирнадцятому році закрили Луганську, Донецьку область для чоловіків виїзд, тоді стапанули і всіх чоловіків на захист. Всіх.
Ось тоді, в чотирнадцятому році, тоді був би толк зараз про щось казати. Тому що повиїжджало багато чоловіків, Харків, перш за все, бачили цих бугаїв, їх випустили, розумієте? А потім казали про якийсь захист, що вони там не хочуть. Звісно, тому що їх випустили. Якби кордони закрили двох областей і повернули б їх, повертали б їх, то, то був би результат. Скажімо так. А тепер казати не треба, що хтось повинен захищати свою територію, тому що яскравий приклад був у чотирнадцятому році. Ось це був конкретний яскравий приклад. Тепер казати, що всі, всі повинні, ну, це безглуздо. Це реально безглуздо. Треба це закінчувати вже як є. Так і буде окуповані території, так це буде. І те, що там сидять і чекають щось, Херсонська область мене дивує, що сидимо і чекаємо Зе Се У. Вибачте, це бред сидіти і чекати вже. Кого там чекати? Чекати нікого. Чекати там вже нікого, що казати про Зе Се У. Нікого чекати. Бо ситуація погана. Там є пропозиції, щоб створювали партизанський рух, приб'ють там за таке. Просто треба змиритись і прийняти те життя, яке воно є. А ось неокупована частина України, міста, які страждають більш за все, тут треба вирішувати питання швидко і активно. Харків буде кричати завжди. Харків, Одеса – це міста, які кричать. Тому треба розуміти, чого ви лізете, пишете про інші міста там, де це не потрібно. Якщо пост іде про захист Харкова, петиції. Якщо вам не потрібно, не лізьте взагалі з дебілізацією своєю. Мене не цікавлять інші міста. Ми просуваємо захист Харкова. Ми цим займаємось. Спочатку вирішимо це, потім будемо іншим допомагати. Я проживаю там, де потрібен захист, де є обстріл. Мені потрібне комфортне життя для роботи. Звісно, треба спочатку думати так, щоб ми жили, потім іншим допомагати. Не зможна так, щоб допомагати комусь, сам сидиш в жопі. Неможливо. Починати треба з себе. Якщо про когось замовчують, тому це так потрібно. Так, про інші міста замовчують. Харків завжди в новинах. Це не наша вина, це питання до нашої влади, до місцевої влади. Це до них все питання. Тому майте совість і спілкуйтесь адекватно. Будь ласка, я бачу, що наші люди стають таким стадом, сильним стадом. Це неприємно.
До речі, працюю я в адекватному режимі, як завжди, пишіть приватні на тему небезпек, виїжджати чи не виїжджати, чи є прямі небезпеки. Пишемо в приватні, тільки в приватні. Я буду робити розклади по можливості, на широкий загал завантажувати те, що можу, те, на що є натхнення. Тому що втомлена, а в мене, як назло, ще малий, півночі ворочався, зуби лізуть, також весело. Ніч була прекрасна в Харкові, але малий ворочався до п'ятої ранку. Ось так і спимо. Насправді, тому навіть не врятувала мене таблетка від снодійного. Не врятувала, не допомогла. На жаль. Харків, я знаю, що у нас все буде добре. Будемо далі жити. І на Новий рік все-таки нам буде покращення. Буде. Буде. І все в нас буде добре.